Тому що так, подорожувати взимку є і плюси, і мінуси. Плюс це ціни в два-три рази нижче десь з листопада по березень, ніж в сезон. Але, звісно, більш прохолодно. Але б я не сказав, що дуже сильно холодно. Ну, тобто десь плюс п'ятнадцять градусів зараз. Тобто я б не назвав це дуже великим мінусом. Ось зараз я гуляю, ну абсолютно нормально. Так, є вітер невеличкий, але плюс п'ятнадцять градусів, сяє сонечко, немає великих хвиль, тому що Середземне море, воно загалом спокійне. І ось я побачив ще аквапарк і згадав, що про нього вам не сказав. Тому так, звісно, атракцій тут дуже багато, як для дітей, підлітків, так і дорослих. Тож такими сучасними кораблями варто подорожувати, якщо ви хочете отримати максимум задоволення. Тому що є кораблі більш маленькі, яким вже п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років, також в компанії Costa і M S C, і там розваг менше. А ці лайнери, які побудовані останні п'ять років, вони найбільш цікаві з точки зору кількості розваг. Тож, коли ви будете звертатись до мене, можете про це сказати, на яких лайнерах ви хочете подорожувати, і я вам зроблю саме ту підбірку, яка буде цікава вам. І особливо я обожнюю гуляти цим променадом зверху. Це прям Costa молодці. Поважаю їх за це і просто аплодую архітекторам і дизайнерам цього корабля, які зробили такий формат, тому що це приємно гуляти тут і вдень, і вночі, і на заході сонця.